Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас до продажу залітає Ford Focus дві тисячі дванадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літрів на газу вже, до речі. Автоматична коробка передач, передній привід. Автомобіль приїхав з Європи, а саме з Германії. Пробіг рідний, невеликий, сто п'ятдесят кіло-, тисяч кілометрів. Має дуже гарний колір. На легкосплавних дисках, взутий в зимову гуму. Автомобіль у нас в чохлах, під чохлами стан салончику чудовий, збережений, без нюансів. По комплектації повний електропакет, мультикермо, датчик світла, е, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, гарна штатна мультимедіа, круїз-контроль, клімат-контроль, все є, все працює. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати.